У кафе Чукча звертається до офіціанта. Начальник, принеси, однак, мені шматочок цукру. Вибачте, але він буде вже 10-тим. Ну і що? Попередні вже потонули. Бар. Заходять два похмурі типи, підходять до стійки, про щось говорять із барменами і йдуть. Офіціант підходить до бармена і запитує: Цікаво, що знадобилося в нашому безалкогольному барі цим двом бандитським пикам? Вони замовили по склянці томатного соку і 10 тисяч готівкою. В італійському ресторані відвідувач хоче розплатитися, але, отримавши рахунок, жахається. 10 тисяч лір за одну вечерю. Сподіваюся, ви зробите знижку своєму колезі. Ви теж офіціант? Ні, грабіжник. Відвідувач сердито сказав офіціантові: Послухайте, гриби, які я позавчора у вас з'їв, виявилися отруйними. Я отруївся і мені робили промивання шлунка. Правда? Зрадів офіціант. Значить, я виграв парі у директора ресторану. Відвідувач, що це таке? Раніше в борщі було два шматка м'яса, а тепер один. Офіціант. Вибачте, напевно, кухар забув його розрізати. У ресторані офіціант люб'язно запитує клієнта: як вам подобається біфштекс? Як фахівець можу з усією відповідальністю сказати, це гідна річ. Ви кухар? Ні, швець. Офіціантка, можу вам запропонувати черепаший суп. Він що, справді з черепах? Ні, просто він готується 2 години. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!